Всім доброго дня. Зараз вже домикуємо урожай нашої цибулі і зараз я вам вставлю пару хвилин відео, як я після цибулі, в якому прискореному темпі я сіяв моркву, через те, що подивився на погоду. Погода передавала на тиждень дощі. Сьогодні вже другий день, як ви бачите, погода хороша, так що вчора можна було так не спішити, не лопати. Але вже діло зроблено, вже морквочка посіяна, вже тільки будемо чекати збір урожаю. Зараз поставлю кусочки, фрагменти, як це все робилося. І далі розкажу вам, яку вже ж моркву я сіяв, який буряк я сіяв і що я робив.
Кажется, дождь собирается.
Так, ну що, у нас пішов дощик. Будемо далі бігом сіяти. Вже доходить ця площа до кінця вже. Ну, якщо вважати з усієї цибулі, то це третя площа, просто ще є десь така ж сама озимої цибулі. Ну, озима цибуля цього року не дуже такі хороші урожаї. У нас така цибулька. От навіть просто тако дивитися, можна на любу тиснути, піти витягнути. От навіть тако йдемо, просто от. Беремо радок. Отак раз, два, три, чотири. О. Така цибулька. Гарна. Так, йдемо. Що я там посіяв? Зараз ми тільки тут переліземо через фасоль. Тут в мене радочків десь 5-6, це все в мене буряк, а все остальне в мене морква. Я дивлюся навіть на те, що. О, цибуля. Дивлюся навіть не на те, що я його трохи спішив обробити, але обробив хорошо, непогано. Зараз все-таки підемо до мотоблока, я візьму, покажу з бардачка насіння, яке я сіяв, яку моркву сіяв і який сіяв бурячок. Так. Зараз витягнемо з ящика. Так, морква у нас Артек. Отако, щоб було краще видно. Морква Артек, ранньо стигла, ранньо стигла по тій причині, що якщо візьмемо середню або пізню, урожаю ми можемо не зібрати, а можемо зібрати тільки волосся. Ну, не факт, що тут ми щось вийде, але це ранньостиглий сорт, так що тут більше шансів, що воно у нас дозріє. Далі у нас буряк Детройт. Ось такий у нас бурячок. Теж попробував, поекспериментував, що воно з того вийде, чи ще вийде щось після цибульки зібрати. Ну що, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!